Вітаю вас, малята! У світі є багато звуків. Це звуки з природного оточення, звуки тварин. Явища природи теж супроводжуються звуками. Послухайте, як шумить дощ, як звучить вітер і як шелестить листя на вітру. Це звуки природи, тому їх називають природними. Різні предмети також можуть видавати звуки. Назвемо ці предмети: труба, сопілка, маракаси, бубон, барабан. Як ми спитаємо про них? Хто це чи що це? Що це? Як ці предмети можна назвати одним словом? Так, це музичні інструменти. Послухайте, як вони звучать. Музичні інструменти видають музичні звуки. Природні і музичні звуки називають ще немовленнєвими. Їх видають тварини, явища природи, музичні інструменти. Людина теж може видавати немовленнєві звуки. Плескати в долоні, тупотіти, стукати, свистіти. Такі звуки називають механічними. Послухайте механічні звуки. Отже, немовленнєві звуки бувають природні, музичні та механічні. Діти, торкніться свого носа. Як ви дізналися, що треба робити? Так, ви почули речення. А з чого складається речення? Вірно, зі слів. А слова складаються зі звуків. Звуки, що вимовляє людина, відрізняються від інших, і вони називаються мовленнєвими. З них складається мовлення людей. Діти, а скажіть, за допомогою чого ми розмовляємо? Так, за допомогою нашого ротика. Давайте подивимось і пригадаємо, що є у нашому роті. Губи, зуби, язик та піднебіння.
Так от, малята, губи, зуби, язик та піднебіння допомагають нам вимовляти звуки. А ще вимовляти звуки нам допомагає голос. А звуки, які ми вимовляємо, називаються мовленнєвими. Звуки поєднуються в слова, слова в речення. Так ми з вами і розуміємо один одного. Давайте послухаємо разом з вами, які звуки ми почуємо.
La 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 la.
Що ви почули? Так, як співає дівчинка. Послухайте ще один звук. Що ви почули? Як плаче немовля. Слухайте далі. Ау! Ми почули, як хтось кричить «Ау!». Мабуть, хтось заблукав у лісі. Які ж звуки ми з вами чули? Так, ми чули мовленнєві звуки. Запам'ятаймо правила. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Мовленнєві звуки поділяються на дві групи – голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко. Повітрю, що виходить з ротика, нічого не заважає. Їх можна співати, а при звуковому аналізі ми позначаємо їх кружечком. Приголосні звуки вимовляються з трудом, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає перешкоду – губи, зуби або язик. При звуковому аналізі позначаємо їх однією рисочкою. Отже, ми з вами з'ясували, що звуки бувають мовленнєві та немовленнєві. Пограємо у гру мовленнєві чи немовленнєві. Приготуйте, будь ласка, свої кулачки. Ви будете слухати різні звуки. Як тільки-но почуєте мовленнєвий звук, одразу піднімайте великий палець вгору і показуйте мені лайк. Ось так. А якщо почуєте немовленнєвий звук, то опускайте великий палець вниз. Ось так. Починаємо. Слухайте уважно.
La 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 la.
Thank you.
Молодці, діти, ви все правильно показали. Граємо ще.
Ау! Ау! Діти, ви справжні молодці! Ви впізнали всі звуки правильно. Давайте підсумуємо, які бувають звуки. Мовленнєві і немовленнєві. Немовленнєві звуки бувають які? Музичні, механічні і природні. За допомогою чого ми вимовляємо мовленнєві звуки? Так, за допомогою органів мовлення. Молодці, малята! До нових зустрічей!